Друзі, всім привіт! З вами Руслан, ви на каналі XP Motors і я займаюся автопідбором у Києві. В нас є ось така чудова машина, яка їздить періодично на фронт, допомагає як цивільним, так і військовим. І у нас, ну, якби є, скажімо так, колеги, які теж з нами їздять другим авто. Чому так? Я з самого початку стояв на тому, що одна машина – це погано, як коли вона їде на фронт. Треба, щоб було хоча б дві. Ну, а краще тільки дві, щоб це було менш затратно по грошах. Так от, інколи бувають ситуації, коли, ну, на жаль, ніхто не може з нами поїхати другою машиною, а у нас другої нема. І приходиться шукати десь машину, в когось просити. Ця машина, звісно, там заплановані якісь поїздки, і пішло-поїхало. Прийшли ми до того, що ми все ж таки нашкребли грошенята і треба шукати другий бус. Нашкребли ми 10 тисяч доларів. Питання виникло, що саме брати. Звісно, з одного боку, розумніше було б взяти Рено. В теорії воно було б трошки свіжіше, ну і через це там, можливо, менший пробіг можна було б знайти. Але при цьому, коли ти скористався айфоном і до нього вже звик, навряд чи ти назад захочеш переходити на Android. Так само вийшло і тут. Коли вже ми звикли до транспортера, ми не захотіли шукати собі Рено. Просто навіть з моменту того, що ми дивилися фото в авторія ці реношки, нам просто було боляче і ми не хотіли з цим жити. Паралельно з цим у мене була думка, що було б круто знайти собі, ну як собі, не собі, фонд, ще одну таку саму машину, тому що банально у нас на цю машину вже два комплекти коліс. Тобто, коли хлопці їдуть на фронт, у них на горі є 5 запасних коліс. І нащо потім на другу машину купувати ще комплект коліс, якщо, в принципі, вже є, і їх було б достатньо на дві машини, в принципі. Коротше, <clears throat> почалися пошуки. Як назло, в Києві жодної адекватної нормальної машини в нормальну ціну. Ми, ну як, можна було б взяти і пасажир, але ж вони, звісно, всі дорожчі. Пасажир, який перероблений з вантажного, це фігня. Ну, це реально такий кастом через жопу, вибачте за слово, зроблено все. І, ну, це непрактично, незручно, воно все потім відпадає, цей весь матеріал зроблений на... Ну, коротше. Прийшли ми до того, що треба все-таки шукати вантажну машину. В Києві їх, як я сказав, не було. І перша машина була, по-моєму, в Хмельницьку.
Звісно, нам туди їхати, щоб подивитися машину, розвернутися, приїхати назад, було невигідно, тому було прийнято рішення просто там знайти людину, яка просто зможе приїхати, подивитися машину. Звісно, перед тим, як туди відправляти людину, ми подивилися фотографії, там, ну, намагалися якось вивчити історію, зрозуміти, чи можуть бути там підводні якісь камні. Дзвонили неодноразово власнику, питали ті чи інші нюанси, перепитували. Були, до речі, у нас моменти, коли я дзвонив, потім дзвонила інша людина, там, ну, мій друг, скажімо, да, але неначе він взагалі там з іншого міста, і він теж собі шукає авто для того, щоб, ну, там, знаєте, одній людині відповідають по-іншому, іншій по-іншому, і таким чином може виплисти десь брехня. На жаль, нас це все не врятувало. Ми найняли спеціаліста з автопідбору, тобто разовий огляд. Він приїхав, і людина сказала, ну, це був синій транспортер, і людина сказала, що є сколи по кузову, але слухайте, і у нас є сколи по кузову. Ну, тобто є болячка, що дверця не легка, вона з часом провисає. І тут, ну, зараз просто грязне, але тут щосано до металу. Так, воно не ржавіє, але це скол. Ну це скол, по суті, да. У нас на капоті, ну, зараз знову ж таки грязна машина, але цих сколів, ну просто жесть скільки. Воно не ржавіє, але ці сколи є. Це не критично, це нормально. І коли тобі людина каже, сколи є, бо машина не нова, ти розумієш, що вона не нова, ну, далеко не нова, їй там 10 плюс, як правило. І ти такий, ну сколи це нормально. Приїжджає людина, дивиться цю машину, і таке відчуття, що хтось взяв пневмат і стояв просто по бочині, стріляв в отакі ось диромахи там, а потім це все просто красочкою замазано кісточкою. Ну, таку машину брати, звісно, ну, сенсу нуль. Тобто, щоб ви розуміли, це не пороги, це не по низу авто, це ось на отакому рівні. Отак. Ну, от по всьому кузову. Звісно, крім цього, там ще кучу нюансів було, але вже то навіть, як то кажуть, не цікаво. Бо коли ти вже побачив такий кузов, зрозумійте, так, ми плануємо на ньому їздити на фронт. Звісно, там ми можемо теж щось втворити, може прилетіти, як з цим бусом, що нам вибило взагалі заднє скло, і там тепер треба варити метал. Але момент, нащо нам грузове авто після перемоги? А перемога буде 100%, це ми всі з вами знаємо. Нащо вона нам? Вона нам не потрібна. В будь-якому випадку її треба буде продавати. Продавати авто, яка вся така коцана, ну ми б купили, якби. Ну, до речі, я пропонував людині за 9, щоб він віддав. Але при цьому я сидів і думав, навіть якщо він зараз погодиться віддати її за 9, а чи потрібна вона нам за 9?
Ну, людина не погодилась, і слава Богу, не прийшлось думати. Коротше, далі виліз ще один варіант. Друга машина була в Харкові. Власник СТО, чи він працює на СТО, неважно. У нього там СТО, я так зрозумів, що це його СТО. Значить, з його розповіді, машина ідеальніша. По дніщу всі пластики присутні, кожний болтик прикручений, все на своєму місці, все як має бути з заводу. Машина ляля. Я сказав, дивіться, зрозумійте нас правильно, ми вже 2000 витратили на одного експерта. Нам зараз витрачати ще гроші, які приїде до вас, скажіть, будь ласка, одразу, ми з Києва до вас не поїдемо просто так. Скажіть одразу, є сенс нам чи ні, бо він же все одно все знайде. Ви так машин, оця фраза його, ви так машину не купите. Ці експерти, вони дурять, там кучу нюансів. Я знаю, що є такі моменти. Я з ним, ну, це все знаю. І через те, що я це знаю, я знаю, як перевіряти цих експертів на вшивість, як то кажуть. Ну, коротше, нас запевнили, що машина ляля. Знову ж таки, ми дзвонили з різних телефонів. Нас це знову не врятувало. Знову ми приїжджаємо, і там жопа. Ну, реально жопа. Причому там вона вся перефарбована, по-моєму. Ну, коротше, там ще ну, дофіга нюансів було по техніці. Дуже багато нюансів по техніці було. Ми вдруге вже опускаємо руки, розуміємо, що нам, походу, все-таки треба шукати Рено. Починаємо дивитися Рено, а там теж цінники усіх задрані, тому що зараз іде війна, і буси, як то кажуть, на ціну золота. І навіть довбане Рено реально по ціні транспортера, ну, якщо ми кажемо про адекватний стан. Просто з картинки, да, але плюс-мінус, щоб це був адекватний стан. І коли ти дивишся Рено і транспортер, і там, і там нічого нормального, ну, не можеш знайти, руки опускаються. Але, слава Богу, нам попадається ще один варіант. Вже ми знову всі наші ці бубни по телефону, туди-сюди запити, ну, кидали йому. І все ж таки ми вирішуємо ще раз ризикнути. Відправляємо експерта. Звісно, були деякі нюанси, не глобальні, але в більшості все збігалося з тим, що нам сказав реально власник. На здивування. Так, були нюанси, де власник сказав, що фарбована задня частина одна, а вийшло, що дві. Ну, коли такий ринок, інколи ну, доводиться з таким миритися, на жаль. І ось вона.
Хлопці пригнали її зі Львова. Звісно, теж не без казусів. Теж є нюансики, тому що коли хлопці приїхали, звісно, її вони одивились. У мене не було просто можливості їхати і дивитися, тому що це був будній день. Вибачте, я зараз не заробляю достатньо на автопідборі, і у мене не було можливості їхати з ними в будній день. Та, чесно кажучи, і вихідний день у мене є чим зайнятися. Так от, вони приїхали, її обдивилися, все влаштувало, з двигуном наче як все добре, рідини всі на місці, переоформились. Тут, звісно, теж був нюанс. Людина чомусь у нас разів 10 намагалася вговорити, нащо вам тут переоформлення, давайте підпишемо цей договір куплі-продажі, поїдете в Київ, там переоформитесь. Ми настояли на своєму і, слава Богу, переоформились на місці. Я завжди стою на тому, що переоформляйтесь на місці. Тоді ви не будете перейматися через те, що у вас там може бути якась заборона на продаж, відчудження і т.д. Да, я знаю, що при куплі-продажі це все типу перевіряється, але якщо це перевіряє знайомий продавця, можуть бути, коротше, нюанси. Коли у вас на руках техпаспорт на ваше ім'я, у вас ваші номера нові, ви вже нічого не переймаєтесь, окрім того, чи не вилізе нічого по техніці. Так, у нас є, до речі, нюансик, що у нас тут, походу, нерідний капот, він не зовсім в зазорах сидить, але я думаю, що ми потім його відженемо правильним людям, і це все стане на місця. І що вам скажу, по дорозі, поки хлопці їхали, я так розумію, вони спіймали камень, який прилетів прямо в радіатор кондиціонера. Звісно, у нас кондиціонер або під запайку, або під заміну. Тут була у нас така гарна пляма, тому що з кондиціонера фріон пхав, неначе якогось птаха такого гарного збили. Що ще у нас було? Якщо порівняти з тим бусом, у нас тут трошки більше потужність. І на тому бусі, наприклад, більше 126 ми не поїдемо, там це програмно заблоковано. Тут цього нема, плюс тут шестиступка, тобто він реально їде краще. Ну і це нормально його перевірити, як він буде їхати. І коли хлопці їхали, інколи навіть набрали 150, по приїзду було помітно, що двигун не такий то вже й сухий, як був при купівлі. Сьогодні ми заїхали на СТО, виявилось, що там є нюансики. Я сподіваюся, що це все не критично, просто його обслужимо, все буде добре. Подивимось. В цілому тачка непогана. Я не можу сказати, що це мій автопідбір. Це, скоріше, була моя консультація і просто допомога друзям. Але ось така покупочка у нас є.
Якою я не міг, звісно, не похвалитися. На цьому, в принципі, все. Якщо вам є що сказати, прошу вас в коменти. Якщо вам цікаво цей контент, звісно, підписуйтесь на цей канал. Наступного тижня буде огляд цієї машини. Там в мене вже є на каналі огляд Т5, але до REST. А через тиждень ви подивитесь огляд саме цих двох машин. Тому залишайтесь з нами. Дякую, що додивились до цього моменту. Всім добра і пока-пока.